Вітаю вас на каналі Бабуся Наталя В'яже. Вітаю вас, осіння Волинь. Давненько мене не було на каналі, не було що знімати, не було можливості знімати, причин купа. Але я в ефірі і демонструю свої, перше свої придбання. На підтримку каналу Наташка В'яже я вирішила теж оголосити бойкот своїй пряжі. Це моя остання, крайня, крайня, не будемо забувати, крайня покупочка перед тим, як я вирішила вив'язати те, що в мене є. У мене запаси не такі великі, там не є там двадцять кілограм, тридцять кілограм, але деякі запаси є. Деякі, деяка пряжа в мене лежить давним-давно, вона чекає свого часу, і я вирішила, що цей час уже повинен для неї наступити. Тому це в мене крайнє придбання, але уже для запущених процесів. Це те, чого мені не вистач... не вистачило на даний момент. Це я замовила собі Alize Cotton Gold, один моточок, він такий рожевенький, камера трошки не передає колір, він більш ніжніший. І для своєї скатертини я для розбавлення кольору вирішила до свого кавового, вона в мене кавова, гачечком в'яжу, вирішила ще зробити такі смужки жовтим кольором, це Ярнарт Canarias, замовила собі чотири моточки, і це вже буде крайнє придбання пряжі, і вже я придбавати не буду, поки не вив'яжу основну масу пряжі, та, що в мене є в наявності. Треба трошечки розхомячитись, як то кажуть, але розхомячитись в роботі. Ну, скажімо так, я так вирішила в підтримку каналу, каналу Наташка і в'язання. Підтримую її ідею. Так, це не останнє придбання. Наступне буде пряжа, не пряжа, верніше. Наступно будуть інструменти. Придбала ще такий гачечок. З інструментами я теж вирішила призупинитися. Їх уже надто багато. Так, це я гачок собі замовила четвірку, а це бамбуковий гачок двійка. Просто в мене ще бамбукового в наявності немає, я вирішила спробувати, замовила ось такий тоненький собі бамбуковий гачечок. З інструментами я теж інструментам роблю бойкот, тому що їх вже в мене багато, і я не вважаю за потрібним вже їх зараз придбавати. Так що з придбаннями інструментів я теж зупинюся. Далі, наступне, що я замовила і що я отримала, це такий набір очок для іграшок. Тут вони є різного розміру, що мені більше подобається, тому що треба і великі, і маленькі для малесеньких іграшок, які я вже почала в'язати. От, то тут є вибір, вони прийшли з такими заглушками, тобто безпечне кріплення, це дуже-дуже добре. Є з чого вибрати в органайзері. Потім він мені пригодиться, якщо я використаю ці очки. Так що ще одне моє таке придбання. Далі знов очки, очки, очки. Просто попався мені магазин, я вже не пам'ятаю, як він, чесно кажучи, називається. Там був розпродаж, і я вирішила їх придбати, скільки там було. Це теж очки на безпечному кріпленні, свої, свої запаси. І ножниці, я думаю, для кожної рукодільниці вони потрібні, як для в'язання, так і для вишивання, і для будь-яких інших справ. Е, мені краще, щоб вони були в різних місцях, так, так як в мене інколи в'язання теж в різних місцях. І на кухні є, і в кімнаті є. І хай воно буде, лишнє не буде. Дурна моя приказка, перепрошую. І придбала ще такий наперсток, не наперсток, але просто з ножичком для обрізання нитки. Не користувалася. Ну, це, це дрібничка, яка там практично нічого не вартувала, гривень п'ятнадцять-двадцять. А ні, може десь колись і знадобиться, побачимо. Спробуємо. З придбаннями все. Далі. Почну з своєї невеличкої готової роботи. Це так, як я вже собі вирішила потихеньку починати з брелочків. Перед тим були смайлики. Зараз вирішила отаку рибку змайструвати з залишків пряжі. Використання, по-моєму, Ярнарт джинс, у мене залишки були, я його використала. А такі невеличкі, для приємні подаруночки, десь до, до, до чогось додаточок. Я думаю, що воно не буде лишнім. Цікаво, прикольно, мені подобається така рибка. З більш таких крупніших своїх готових робіт, їх, слава Богу, є. І нарешті я завершила свою, правда, в кадрі показати не можу, і зараз поки немає можливості показати десь на собі там чи на вішаку, поки що не, нема такої можливості. Закінчила я свою безрукавку, яку планувала ще закінчити літом, але закінчила восени. Ну, як є, так є, на наступний рік вона буде. Кінчики ще не сховані, ще над цим попрацюю. Така січаста безрукавочка собі на Якесь тепле, ну, прохолодний літній вечір, буде нормально. Просто безрукавку обробила стовпчиком з одним накидом, ой, ні, просто стовпчиком. Без накиду обробила, сіточка така довгенька, нормально, мені сподобалося. Це моя завершена робота, майже завершена, ще кінчики заховаю. Далі, нарешті, я закінчила ще і килимок для ванної кімнати. Ніби сітка філейна була маленька, але коли почала в'язати з грубших ниток, <laughs> воно, боже, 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 розтягнулося, але для килимка в ванну кімнату це буде теж дуже-дуже непогано. Він вже попраний, тільки просто кінчики я ще не заховала, просто вирішила похвастатися, що ще в мене є якась виконана робота, ще якийсь завершений процес. Є ще декілька процесів, які вже в мене теж на, на стадії завершення. Воно дуже добре переться в машинці, якщо там в ванній кімнаті воно щось там на нього пролється, воно швидко висихає. У нас пічне опалення, так що ми, хоч ми і живемо в центрі міста, <clears throat> але пічне опалення кинув на собі на пічку і собі воно тихенько собі просохло, як має бути. Так що ще одна моя завершена робота, одна маленька, друга більша, і ця ще то, теж така з, трохи утилізувала свої залишки. Вони тут, бачите, різні, тут є грубша трошечки частинка, тут більш така дрібніша частинка, але для килимка такого залишків, я думаю, досить, досить зручна річ. Так, на цьому я буду завершувати вже, показувати поки що нема чого. Обіцяю не пропадати, кому цікаво, не цікаво. Дякую вам за лайки, дякую за підписки. Підтримую Наталку з каналу Наталка і в'язання, Наташка і в'язання. Будемо з нею бойкотувати пряжу, а я ще буду бойкотувати інструменти. Дякую вам за увагу. Мирного всім вечора, дня, доби. Переводьте годинник, не забудьте цього, цього вечора. Дякую вам. Дякую.